Ось я вам говорила, що в нас буде заняття незвичайне, тому що ми сьогодні з вами будемо ліпити ось таку яскраву гілочку калини. Давайте з вами її розглянемо. Дивіться, яке яскраво червоні ягідки, листочки. Дивіться, ось така гарна сонячна калина – це краса і врода нашої країни, нашого народу. Здавна на Україні калина вважалась символом любові, щастя, краси та поваги. Цілу довгу холодну зиму палахкотять рубіновим намистом на калині яскраво червоні плоди. А коли уважно глянути на зернинку, виняту з ягоди, то можна побачити, що вона нагадує маленьке сердечко. У калини китиці червоні, білі-білі квіти у калині. Я тримаю китицю червону, а здається, усміх України. Посадіть калину в чистім полі, хай вона освятить час. Вона любить дуже волю, хай же воля любить нас. Що ж, малята, приготувалися, розпочинаємо наше заняття. Для цього нам необхідно пластилін коричневого кольору, червоного, зеленого, стек, дощечка та ось така в мене патріотична тарілочка для нашої калини. Беремо шматок пластиліну коричневого кольору, розминаємо між долоньками. Ми його будемо використовувати для наших гілочок. Розкатуємо на дощечку. Ось така ковбаска в мене вийшла. Ми її ділимо на три частини. Одна частина у нас буде більша і дві маленькі. Тепер робимо нашу гілочку. Притискаємо.
Ось така у нас гілочка. Тепер беремо шматочок зеленого кольору, розминаємо між пальчиками та будемо робити, витягувати такими рухами наш листочок. Ось такий у нас вийшов листочок. Ми його робимо інше. Ось у нас вийшов другий листочок. Ми його теж робимо на гілочку. Ось такі листочки в мене вийшли. Тепер беремо шматок червоного кольору, розминаємо і робимо тоненьку-тоненьку ковбаску. Ось таку ковбаску ми зробили з червоного пластиліну. Тепер ділимо на рівні частинки. Це будуть наші ягідки. Ось беремо отак, скочуємо їх між пальчиками, пальчиком на долоньки. Ось виходить у нас ось така ягідка. І ось така в мене з вами виходить гілочка калини. Ось так, малята, чекаю на ваші поробки гілочки калини. До побачення!